За кордоном дуже люблять котиків, собачок і їх часто вигулюють у спеціальних візочках. В Україні я такого не бачила, але ні, сьогодні в мене був особливий випадок. Дивіться, з ким я сьогодні познайомилась на дитячому майданчику. Ти навіть не втікаєш? Це ручний котик, якого кладуть в таку колясочку, в такий візочок і вигулюють. Дивіться, які в Україні доглянуті і красиві котики. Це дівчинка чи хлопчик? І він зовсім не втікає. Він взагалі вже відвик, мабуть, ходить.
Не ходить він добре.
А скільки йому років?
Ну, рік тільки.
Рік. Гарний. Все-таки кому в Україні добре живеться, це котикам. Правда? Хороший. Я сьогодні в ролі котячої мами. В Україні зараз, на жаль, така тенденція, що дуже важко зняти в оренду житло, якщо у вас є котик або собачка, або дитина. Це реальність, і з цим стикнулася моя сестра, коли шукала собі квартиру. Господарі дуже неохоче йдуть на зустріч таким орендарям.